Алан Мілн, Вінніпуг та його друзі, пригоди дев'ята, у якій паць із усіх усюд оточений водою. Канал, мама казка». Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Дощ хлюскотів, хлюскотів і хлюскотів. Паць сказав собі, що ніколи за все своє життя, а йому було страшенно багато років. Може, три, а може, навіть цілих чотири. Ніколи ніколи він ще не бачив стільки дощу одразу. А дощ усе пощарив зранку до ночі, день за днем, день за днем. От якби. думав паць, визираючи з віконця. От якби я у опуха, чи в Кристофера Робіна, чи навіть у кролика, коли почався дощ, тоді мені весь час було весело, а так. Сиди тут сам один, мов палець, і думай, гадай, коли ж то цей дощ ущухне. І паць уявив собі, що він дрюго гостях у пуха, і питає його Пуше, ти бачив кого-небудь отакенний дощ? А Пух відповідає Просто жах, пацику. Або він паць каже. От би знати, чи не розмова дорогу до Кристофера Робіна? А Пух відповідає. Бідолашного старого кролика, мабуть, уже точно вимило з дому. Отак любенько погомоніти, хіба то не радість, не насолода, бо навіщо тоді взагалі здалися такі незвичайні речі, як повені чи потопи, коли тобі навіть ні з ким про них погомоніти, а видовище, що й не кажи, було таке і справді незвичайне. Маленькі сухірівчачки, яких паць, бувало, так прилюбоко персався рильцем, стали струмками. Маленькі струмки, в яких він, бувало, залюбки брьохкався, стали річками, а річка, на берегах якої друзі так весело гралися, виріза зі свого ложа, так називають річчину постіль, і розлилася так широко та далеко, що пальце непокоївся, чи не забереться вона скоро у його власне ложу, тобто в його власну постіль. Усе ж трішечки лячно, сказав він сам до себе. Лячно буде, зовсім малесеньким пацем. З усіх усюд оточеним водою. Крістофер Робін і Пух можуть рятуватися, кутишись на дерева. Кенга та стрибуча, що також може врятуватися. Кролик може врятуватися, закопавшись у землю. Сова може врятуватися, полетівши куди завгодно, а я можу врятуватися, якщо... якщо буде голосно кричати, доки його не порятують. Тільки я сиджу тут, оточений водою, і нічого, нічого не можу вдіяти. А дощ усе хлюскотів та хлюскотів, і з кожним днем вода підіймалася вище та вище, і ось вона вже підступила майже до самого віконця. А паць і досі не спромігся щось діяти. Добре пухові!» – зерхотою думав паць. Щоправда, пух не такий уже й розумний, бо в голові у нього тирса, але це йому байдуже. Він що зробить, то все не так, а виходить все саме так. Добре й сові. Щоправда, розуму в неї також небагато, зате вона геть усе знає. Сова, напевно, б сказала, що треба робити, коли ти з усіх печут доточений водою. Добрий кроликові, правда, кролик мало читав книжок, зате він завжди, коли захоче, може скласти розумний план. Добрий Кензі, правда, книга не така й розумна, але вона так непокоїться за крихітку ру, що завжди робить те, що треба робити, і її для цього не треба навіть думати. Добрий бідолашному іа, бо він. Бо він такий бідолашний, що не став би зовсім нічого робити, але цікаво, що б на моєму місці зробив Крістофер Робін? І раптом паць згадав історію, що її колись давно розповідав йому Крістофер Робін, історію про моряка на безлюдному острові, який написав усе, що треба на папірці, поклав та папірець у пляшку, а пляшку кинув у море. І паць подумав, що коли і він напише усе, що треба, на папірці, і покладе папірця у пляшку, а пляшку кинув у воду. То, може, хтось прийде, порятує його. Він вискочив із віконця, обнишпорив усю свою хатку, точніше все, що в хаті лишалося сухого, і нарешті знайшов сухого олівця, клаптик сухого паперу, суху пляшку та сухий до неї корок. З одного боку на папірці він написав Ой, порятуйте, паця, мене. А на зворотному боті ще написав Це я, паць, марішіть, допоможіть. Потім він запхнув папірця у пляшку, пляшку міцно закуркував і, висунувшись у віконце якомога далі, але так, щоб не випасти, щосили кинув її у воду. Халюп. сказала пляшка і загойдалася на хвилях. Паць дивився, як вона повільно відпливає, дивився, аж поки в нього заболіли очі, і часом йому ввижалося, ніби то пляшка, а часом що то просто брижі на воді. І нарешті він зрозумів. Ще більше цієї пляшки він ніколи не побачить і що він зробив усе, що тільки міг для свого порятунку. Отже тепер, думав він, хтось інший повинен щось зробити. Я сподіваюся, що він це зробить швидко, бо якщо він не зробить цього швидко, то мені доведеться плавати, а я не вмію. Після цього паць глибоко глибоко зітхнув і промовив хочу, щоб Бог був тут, двох, бо значно веселіше. Коли почався дощ, він і пух спав. Дощ собі хлюскотів, хлюскотів та хлюскотів, а він собі спав, спав і спав. Напередодні пух страшенно стомився. Як ви пригадуєте, він відкрив північний полюс. Це сповнило його такою гордістю за себе, що він запитав Крістофера Робіна, чи нема ще таких полюсів, котрі ведміз і стирсою голові міг би відкрити. Є ще південний полюс, сказав Крістофер Робін. І, гадаю, десь є ще й східний полюс та західний полюс, хоч люди про них чомусь не люблять говорити. Почувши таку новину, Пух дуже розхвилювався і запропонував негайно влаштувати ех до східного полюса. Але Крістоф Робін був зайнятий чимось іншим. Тоді він і Пух подався сам відкривати східний полюс, відкрив він його чи ні, і забув. Але додому він повернувся такий стонудий, що заснув просто посеред вечері. Просто на стільці, просто за якихось півгодини із хвостиком по тому, як почав їсти. І от тепер він спав, спав і спав, і раптом йому приснився сон. Ось він пух, уже на східному полюсі, і цей полюс страшенно холодний, з покритий найхолоднішими сортами снігу та льоду. Пух розшукав бджолини вулик і ліг у ньому спати, але для задніх лапок у вулику місця не вистачало. Тому їх довелося залишити на дворі, нараз не знати звідки прийшли дикі бабаї, що живуть на східному полюсі, і почали вискубувати хутро на його лапках, аби вимостити гнізда своїм малюкам. І що більше вони скубли, то холодніше ставало лапкам, і нарешті пух прокинувся з вигуком Ох. І побачив сам він сидить на стільці, а ноги його у воді, і скрізь, скрізь довкола нього також вода. Пух прочала до дверей і визирнув двір. Оце не жарт, сказав він. Треба рятуватися. Він схопив найближчий глечик з медом і врятувався з ним на товсту притовсту гіляку свого дерева, що стриміла високо високо над водою. Потім він зліз назад і врятувався ще з одним глечиком. А коли всі цівні операції було закінчено, то на гіляці сидів сам пух і дригав у повітрі ногами. А поруч нього стояло десять глечиків з медом. Наступного дня на Гіляці сидів сам пух і дригав у повітрі ногами, а поруч стояло чотири глечики з медом. Третього дня на Гіляці сидів сам пух і дригав у повітрі ногами, а поруч стояв один єдиний глечик із медом. Четвертого дня на Гіляці сидів сам пух, а біля нього не було жодного глечика з медом. І саме цього ранку четвертого дня повз нього пропливла пляшка, що її кинув паць, і з радісним вигуком Мед, мед. Пухшубовснув у воду, схопив пляшку і безстрашно виволік її на дерево. Яка халепа, сказав Пух, відкуркувавши пляшку. Стільки мокнути і зовсім ні за що. Хвилинку, а що там робить оцей папірець? Він витяг папірця і подивився на нього. «Це...» омлення», – сказав він сам до себе. Ось що це таке. А ця ось літера пу. Так, так, так. А пу напевно означає пух. Отже, це дуже важливе повідь омлення» до мене. А я не знаю, як його читати. Треба розшукати Крістофера Робіна або сову, або паці. Ну, якогось такого читача, що вміє читати гать усі слова, щоб він мені сказав про що написано в цьому повідомленні. Тільки плавати я не вмію, от халепа. Раптом йому сінула одна думка, і я гадаю, що для ведмедя з тирсою в голові це була дуже розумна, просто чудова думка, Пух сказав сам до себе Якщо пляшка вміє плавати, то й глечик також вміє плавати, а коли глечик попливе, то і я зможу перемоститися на ньому, якщо це буде дуже великий глечик. Він узяв найбільшого свого глечика і щільно його зачинив. Кожен корабель повинен мати свою назву сказав пух. Отже нехай на мій називається так плавучий ведмідь. І з цими словами він кинув свій корабель у воду і полигнув слідом за ним. Деякий час пух та плавучий ведмідь не могли поміж себе домовитися, хто з них має бути зверху, а хто знизу. Але зрештою вони поладнали Плавучий ведмідь опинився знизу, а на ньому верхи в переможній позі сидів пух і відчайдушне дригав ногами. Крістофер Робін жив у найвищій частині лісу. Дощ собі хлюскотів, хлюскотів та хлюскотів, але вода не могла добратися до його житла, і було навіть весело дивитися вниз на всю цю воду. От лишень дощ перещив такий, що Крістофер Робін майже весь час сидів у хаті і думав про всяку всячину. Щоранку він виходив із парасольку на двір і встромляв паличку на тому місці, до якого доходила вода. А наступного ранку паличка зникала під водою. Йому доводилося встреляти нову паличку. З кожним ранком дорога додому ставала чимраз коротшою та коротшою. На ранок п'ятого дня Крістоф Робін побачив, що вода суточно оточила його звідусіль, він зрозумів, що вперше у своєму житті опинився на справжньому острові. Це, звісно, було дуже і дуже цікаво. І саме цього ранку десь із за води прилетіла сова, аби спитати, якся має її друг Крістофер Робін. Диво, сово. Сказав Крістофер Робін. Правда, чудово, я живу на острові. Атмосферні умови останнім часом дуже несприятливі сказала сова. Що, що? Увесь час дощило пояснила сова. Еге, сказав Крістофер Робін. Ще як? Повінь досягла безпрецедентно високого рівня. Чого, чого? Я кажу, води довкола багато, пояснила сова. Отож, погодився Крістофер Робін. Води багато. Однак погогноз поліпшується. Ти бачила пуха? Ні, погогноз. Сподіваюся, він живий і здоровий, сказав Крістофер Робін. Я трохи непокоюся за нього. Напевно, й паць разом із ним. Як ти гадаєш, сово, в них там усе гаразд. Гадаю, що так. Бачиш, прогноз показує, ти б злітала та подивилася, як вони там. Бо сама знаєш, опуха в голові тирса, і він може стригнути якусь дурницю, а я його дуже люблю. Сово, розумієш? Дуже добре, сказала сова. Я лечу, щоб негайно повернутися. І вона полетіла. Невдовзі сова повернулася. Пуха там нема, сказала вона. Нема? Він був там. Сидів на гіляці свого дерева з дев'ятьма глечиками меду, але тепер його там нема. Пуше, любий мій, з розпачем вигукнув Крістофер Робін. Де ж ти тепер є? Я тут, відповів за спину буркотливий голос. Пуше. І вони кинулися один одному в обійми. Як ти сюди потрапив, Пуше? спитав Крістофер Робін, коли зміг знову говорити. Своїм кораблем, гордо відповів Пух. Я одержав у пляжці дуже важливе повідомлення, але в очі мені потрапила вода, і тому я не зміг його прочитати, отож я привіз його до тебе своїм кораблем. І з цими словами він урочисто передав Крістоферові Робіну папірця. Та це ж від паця. Вигукнув Крістофер Робін, прочитавши послання про повінь, яка оточила паці з усіх усюд. А про пуха там нічого нема? спитав ведмедик, зазираючи Крістоферу Робіну через плече. Крістофер Робін прочитав послання вголос. А, -а, а, то всі оті П. були паці, а я гадав, що то були пухи. похнюпався пух. Треба негайно його рятувати. Я ж був певен, що він із тобою пуше. Сово, ти можеш принести пацю на спині? Непевна, сказала сова після тривалих роздумів. Є сумнів, щоб моя система запалічних м'язів спогомоглася. А можеш, хоч негайно до нього полетіти і попередити, що перетунок близько, а ми з пухом тим часом подумаємо, як його врятувати, і прибудемо туди, якнайшвидше. Ой, Сово, прошу тебе не розводь балачок, лети, не барися. І все, що, обмірковуючи те, що вона хотіла повідомити, сова полетіла. А тепер, пуша», – сказав Крістофер Робін, де твій корабель? Мушу сказати, пояснив пух дорогою до краю острова, що це не зовсім простий корабель. Іноді він корабель, як корабель, а іноді справжня біда. Залежно від того. Залежно від чого. Ну, від того зверху я, а чи знизу, на ньому, чи під ним. Ого, а де ж він, ондечки, сказав Пух і гордо показав на плавучого ведмедя. Гай гай, це було зовсім не те, що Крістоферобін сподівався побачити. Але що довше він дивився на плавучого ведмедя, то більше чудувався, який ж хоробрий та розумний ведмедик оцей Вінні Пух. І що більше Кристоф Робін про це думав, тим скромніше дивився в землю Пух. Мовби показуючи усім своїм виглядом, що в цьому нема нічого незвичайного. Тільки ж цей тиві корабель надто малий для нас двох, сумно сказав Крістофер Робін. Для нас трьох із пацем докинув пух. Тоді він іще менше. Що ж нам робити, ведмедику, як нам діяти, дружем пуше? І тоді цей ведмедик, цей пух, цей війні пух, цей ДП, друг пацика, ПК, К. приятель кролика. ВП відкривач полюса, РІ І. та ВХ, розрадник ІА та відшукувач хвоста, одне слово, наш славний вінні Пух сказав таку мудру річ, що Крістофер Робін тільки витрішив очі, роззявив рота, дивуючись, чи й справді перед ним той самий ведмідь із тирсою в голові, якою він так давно знає і любить. Ми попливемо на твоїй парасольці, сказав Пух. Ми попливемо на твоїй парасольці, сказав Пух. Ми попливемо на твоїй парасольці, сказав Пух. І Крістофер Крістоферові одразу зрозумів, що це й справді можливо. Він розчахнув свою парасольку й опустив її на воду догори ручкою. Парасолька попливла, але згойдалася. Пух, умостившись посеред парасолі, вже було намірився сказати, що все просто чудово, та виявилося, що чудово не все. І після короткочасного купання, якого пух анітрохи не прагнув, він убрід повернувся до Крістофера Робіна. Після цього вони сіли в парасольку одночасно, і парасолька більше не гойдалася. Нехай цей корабель називається пухова мудрість, сказав Крістофер Робін, і пухова мудрість повним ходом рушила в південно східному напрямі, час від часу плавно обертаючись. Можете собі уявити, як зрадів паць, коли нарешті побачив корабель. Багато багато років по тому він любив згадувати, в якій страшній небезпеці він був під час того жахливого потопу, хоча єдина справжня небезпека загрожувала пацеві лише в останні півгодини його водного ув'язнення. Коли сова вмостилася на гілці його дерева і щоб розважити друга, став розповідати йому довжелезну пригоду з її тіткою. Яка одного разу помилково знесла чаїне яйце. Бідний пать, що слухав сову, висунувшись із віконця, вже втратив усяку надію дочекатися її закінчення і став помало засинати, і що цілком природно почав повільно вивалюватися з вікна. Але, на щастя, якраз у ту мить, коли він уже повиснав водою на самих лише задніх ратичках, сова пронизливо й голосно скрикнула. Показуючи, з яким жахом скрикнула її тітонька, коли розгледіла це справді чаїна, і паць прокинувся та вчасно встиг шмигонути назад, перелякано пробелькотівши. Ох, як цікаво. Невже це правда? Отож можете собі уявити пацеву радість, коли він нарешті побачив славний корабель «Пухову мудрість капітан Крістофер Робін, перший помічник Вінні Пух, що наближався з моря йому на порятунок. А Крістофе Робін і Віні Пух у свою чергу. Власне, на цьому вся ця пригода і закінчується, а я так стомився від останнього речення, що хочу вже також відпочити.